27 червня. П'ятниця. Сила закону про недільний день. І зненавидять вас усі народи через моє ім'я. Матвія 24:9. Коли рух запровадження обов'язкового святкування неділі ставатиме дедалі сміливішим і рішучішим, то проти тих, хто дотримується Божих заповідей, буде застосована сила закону. Їм погрожуватимуть штрафами і тюремним ув'язненням. Декому запропонують впливові посади, усілякі нагороди та привілеї, щоб змусити їх відректися від своєї віри. Проте їх непохитною відповіддю буде: «Доведіть на підставі Божого Слова, у чому полягає наша помилка». Ті, кого видадуть на суд, стануть на захист істини, і дехто з їхніх слухачів прийме рішення дотримуватися всіх Божих заповідей. У такий спосіб світло засяє для тисяч людей, які за інших умов ніколи нічого не дізналися б про ці істини. Сумлінний послух Божому Слову буде вважатися за бунт. Засліплені сатаною батьки суворо і жорстоко поводитимуться зі своїми віруючими дітьми. Пани пригноблюватимуть своїх слуг, які дотримуються Божих заповідей. Родинні почуття охолонуть, дітей позбавлятимуть спадщини і виганятимуть з домівок. Слова апостола Павла: «Адже всі, хто в Ісусі Христі бажає жити благочестиво, будуть переслідувані». 2 Тимофія 3:12 виконаються буквально. Коли захисники істини відмовляться шанувати недільний день замість суботи, одні з них будуть вкинуті у в'язниці, другі заслані, а з третіми обійдуться як з рабами. Під час цього гоніння буде випробувана віра слуг Господніх. Вони сумлінно несли вістку застереження, покладаючись тільки на Бога та Його Слово. Дух Божий надихав їхні серця і спонукав говорити. Однак, коли вони зустрінуться з опором і ганьбою, дехто, охоплений жахом, буде готовий вигукнути: «Якби ми могли передбачити наслідки наших слів, ми б мовчали». Труднощі оточують їх з усіх боків. Сатана напосідає на них з великими спокусами. Їм здається, що вони не здатні закінчити розпочату справу. Їм погрожують розправою. І їхній початковий ентузіазм зник, однак вороття назад немає. Тоді у своїй крайній безпомічності вони шукатимуть сили у Всемогутнього.